Вітаю! В цьому відео поговоримо про алкани. Це насичені аліфатичні вуглеводні загальної формули CnH2n плюс 2. Вони утворюють так званий гомологічний ряд алканів. Ряд сполук, в якому кожний член відрізняється від попереднього на сталу структурну одиницю, яка називається гомологічною різницею, і це група CH2. Такий ряд сполук називається гомологічним рядом. А члени цього ряду називають гомологи. Алкани раніше називали насиченими вуглеводнями, оскільки в них досягнутий найвищий ступень насичення атомами гідрогену. Алкани часто називають парафінами, оскільки тривалий час їх вважали малореакційно здатними речовинами. Метан. Найпростішим представником ряду алканів є метан. Згідно з однією із теорій, життя виникло тоді, коли Земля була оточена атмосферою метану, води, амоніаку і водню. Під дією енергії, тобто випромінювання сонця, електричних розрядів, відбувся розпад цих простих молекул до реакційно здатних фрагментів, або їх ще називають вільних радикалів, які, реагуючи один з одним, утворили великі молекули, а ті, в свою чергу, перетворилися на дуже складні органічні сполуки, з яких побудовані всі живі організми. Хімічними синтезами було доведено цю теорію, тобто ця теорія була підтверджена експериментально. Поговоримо про номенклатуру алканів. Розглядаючи назви перших 10 представників, слід зазначити, що назви метан, етан, пропан і бутан – це так звані тривіальні назви. А от починаючи з п'ятого, назви гомологів утворюються від грецьких та латинських числівників, які вказують на кількість атомів карбону в алкані і з додаванням суфікса «ан», який вказує на насичений характер, тобто на одинарні зв'язки між атомами карбону. Пентан, гексан, гептан, октан, нонан і декан від 5, гекса 6, гепта 7, окта 8, нона 9, дека 10. Суфікс «ан» в назвах речовин говорить про Одинарні зв'язки між атомами карбону.
Але
Такий спосіб найменування не дає змоги назвати алкани більш складної будови. Потрібен певний систематичний метод побудови назв. Для назв органічних сполук хіміками вироблена система правил, яка відома як номенклатура ІЮПАК. Стислий виклад цієї системи найменування алканів зводиться до таких правил. Розглянемо на приклад.
прикладі.
Спочатку називаємо етил, приєднаний до шостого атома карбону, тому пишемо 6 етил, він 1, тому ніяких префіксів додавати не потрібно.
Він
А от радикалів метил складу CH3 їх 4. Тому називаємо спочатку номери атомів, до яких приєднані ці радикали в порядку збільшення. 3, 4, 4, 6. Таких радикалів у нас 4.
Тому маємо
Додати префікс тетра, кількість радикалів, склад радикалів, метил. Після цього маємо назвати основний ланцюжок. Основний ланцюжок називається так само, як і відповідний вуглеводень, що містить таку саму кількість атомів карбону. 9 атомів карбону містить нонан, тому основний ланцюжок так і називається. Назва даної сполуки за систематичною номенклатурою ІЮПАК 6-етил 3,4,4,6 тетраметил нонан. Фізичні властивості алканів. За кімнатної температури перші 4 алкани нормальної будови – це газоподібні вуглеводні. Вуглеводні, що містять 5-16 атомів карбону, це рідини. А починаючи з алкану з 17 атомами карбону, це тверді речовини. Температури плавлення і кипіння зростають із збільшенням кількості атомів карбону в порівнюючи структурні ізомери, слід сказати, що розгалуджені ізомери в усіх випадках киплять за нижчих температур, ніж нерозгалуджені вуглеводні.
ланцюжку
Як правило, температура кипіння тим нижче, чим вищий ступінь розгалудженості. Подібний вплив розгалудженості на температуру кипіння спостерігається для всіх класів органічних сполук. Газоподібні і тверді алкани не мають запаху, тоді як рідкі алкани мають запах бензину. Алкани нерозчинні у воді та інших сильнополярних розчинниках. Тоді як ці речовини розчинні у неполярних розчинниках, таких як бензен, етер або хлороформ.
Форм.
Густина алканів зростає зі збільшенням розміру алканів, але має межу 0,8. Отже, всі алкани легші за воду. Методи добування алканів. Основними джерелами алканів є нафта та супутній їй природний газ. Природний газ містить тільки леткі алкани, тобто алкани з низькою молекулярною масою і складаються здебільшого з метану, значно меншої кількості етану, пропану та вищих алканів.
Міст.
Фракційною перегонкою нафти добувають різні фракції. Кожна фракція є дуже складною сумішшю алканів з різною кількістю атомів карбону. Виділення індивідуальних сполук із збільшенням у них кількості атомів карбону стає все складнішим завданням, оскільки у цьому разі різко зростає кількість ізомерних сполук і одночасно зменшується різниця в їх фізичних властивостях. Тому в багатьох випадках доводиться застосовувати синтетичні методи. До таких синтетичних методів відноситься перше – це гідрування алкенів та алкенів. Ці реакції відбуваються за участю каталізаторів.
Ці.
Як каталізатор використовують дрібно роздроблені метали, такі як платина, паладій або нікель.
Ри.
Такі каталізатори активують як водень, так і алкен або алкін. Наступним способом добування алканів є гідрування або відновлення галогеноалканів. Під час каталітичного гідрування за наявності паладію як каталізатора галогеноалкани перетворюються в алкани. Також одним із способів добування алканів є реакція Вюрца. Під час взаємодії галогеналканів з металічним натрієм через стадію металорганічних сполук також утворюється алкан. Наприклад, хлорометан можна перетворити за допомогою металічного натрія в етан і утворюється натрій хлорид як побічний продукт цієї реакції. Реакція Вюрца придатна тільки для синтезу симетричних алканів. Ще одним способом добування алканів є декарбоксилування карбонових кислот.
Префікс.
Префікс «Д» говорить про відщеплення.
Умовно можна реакцію представити схематично ось в такому вигляді. Під час нагрівання карбонових кислот і лужних або лужноземельних металів з натрій або барій гідроксидами проходить відщеплення вуглекислого газу і утворюється алкан, який містить на один атом карбону менше, ніж вихідна кислота. Тільки перетворення натрій етаноату відбувається за такою реакцією. В інших випадках утворюються побічні продукти. Хімічні властивості алканів. Алкани раніше вважали малореакційно здатними сполуками, однак це уявлення виявилося невірним. Алкани вступають у відносно незначну кількість реакцій, усі вони здійснюються тільки за жорстких умов і, як правило, зумовлюють утворення суміші продуктів. Це вільнорадикальні ланцюгові реакції. Характерні для алканів реакції можна пояснити таким чином. Тільки дуже реакційно здатна частинка, атом або вільний радикал, може атакувати молекулу алкану.
До реакції
Реакції, що характерні для алканів, належить, наприклад, галогенування алканів. Алкани надзвичайно легко атакуються галогенами за умови, які сприяють утворенню радикалів, тобто це високі температури від 250 до 400 градусів або дія ультрафіолетового опромінювання. На першій стадії утворюється хлорометан, на другій стадії дихлорометан, потім трихлорометан і тетрахлорометан.
квант світла
І на кожній стадії йде відщеплення хлороводню.
і там
Експериментально показано, що під час галогенування алканів утворюється суміш усіх можливих ізомерних продуктів.
експеримент H однак
Їхнє співвідношення значною мірою залежить від умов реакції.
також
Також для алканів характерні реакції окиснення. За наявності достатнього надлишку кисня алкани згорають повністю до води і карбон-4-оксиду, тобто вуглекислого газу. І таке окиснення є основною реакцією, що відбувається, наприклад, в двигунах внутрішнього згорання. За певних умов можна провести і контролююче окиснення, яке супроводжується розривом тільки деяких зв'язків між атомами карбону і зумовлює творення суміші карбонових кислот, кетонів або спиртів. Технічне значення має насамперед окиснення вищих алканів. Як правило, алкани з нерозгалудженим ланцюгом, де міститься більше ніж 25 атомів карбону, під дією кисню повітря в рідкій фазі за наявності солей важких металів перетворюються на суміш карбонових кислот, які використовуються для добування поверхнево-активних речовин.
Ще одна властивість алканів – піроліз, тобто нагрівання до високих температур понад 1000 градусів без доступу повітря. Продуктами таких реакцій є вуглець і водень. Якщо ж нагрівати алкани до дещо нижчих температур, близько 500 градусів, то буде теж без доступу повітря, буде відбуватися так званий частковий розклад алканів, який називається термічний крекінг.
Продуктами таких реакцій є суміш алканів і алкенів із більш коротким, ніж у вихідних речовин, карбоновим ланцюгом. Під час термічного крекінгу декану будуть утворюватися пентан і пентен.
Наприклад,
Метан при нагріванні до близько 1500 градусів буде розкладатися з утворенням ацетилену і водню. Термічний крекінг відбувається без наявності каталізаторів. Якщо ж використовуються каталізатори, то це називається каталітичний крекінг. Він призводить до утворення продуктів переважно із розгалудженим карбоновим ланцюжком. Реакція ізомеризації – це перетворення лінійних алканів на алкани з розгалудженим карбоновим ланцюгом за підвищеної температури і в присутності каталізатора. В якості каталізатора використовують хлорид.
алюміній,
Так, із нормального пентану нерозгалудженої будови при ізомеризації, реакції ізомеризації утворюється 2-метилбутан і 2,2-диметилпропан. Реакція нітрування. За прізвищем вченого такі реакції називають реакціями Коновалова. Внаслідок цих реакцій алкани взаємодіють із розбавленою нітратною кислотою за підвищеної температури та тиску. Продуктами таких реакцій є нітропохідні алканів.
Методи ідентифікації алканів.
Зазвичай виділяють хімічні методи і фізичні. Щодо хімічних методів ідентифікації, насичений характер алканів не дає змогу ідентифікувати їх через відповідні хімічні реакції.
Методи. Тому
Тому для характеристики алканів використовують фізичні константи, тобто, наприклад, температури кипіння, плавлення, спектральні методи.
і
Щоб завершити характеристику сполук цього гомологічного ряду, зазначимо ще застосування алканів. Алкани використовуються як вихідна сировина в хімічній промисловості, як моторне паливо, тобто бензин, газ та інше. Суміш твердих і рідких алканів, яка називається вазелін, використовується в парфумерії та медицині, а от суміш твердих алканів, тобто парафін, використовується в медицині і для виготовлення свічок та сірників.